Ну, судячи з останніх оцінок, сходяться наші партнери на тому, що Україна здатна дуже довго утримувати ситуацію, як вона є, за достатньо невеликі суми грошей і невелику допомогу. Це можливо. Тут питання тільки у тому, наскільки сама Україна, наскільки суспільство тривалий час може це витримати. Тому чекати можуть довго. Готовність може бути довгою. Тут самі ці переговори, звичайно, вони впливають на ті умови, на яких може бути мир. А коли може бути розгорнута місія, я не думаю, що мова йде про формальну папір між Україною і Росією. Це може бути щось простіше, таке, як, наприклад, в Кореї було, коли одна сторона не підписала, просто всі погодились з тим, що бойові дії заморожуються на тривалий час. Це важлива умова для значної кількості країн. Там ще є інші додаткові вимоги. Ну, наприклад, Німеччина вимагає гарантій з боку Сполучених Штатів, що розгортання буде підтримано Сполученими Штатами. Напевно, інші країни теж мають додаткові умови. Я думаю, от ця межа, коли можуть ці сили бути розгорнуті, вона гнучка. Є країни, які прямо зараз готові, є країни, які вимагають де-факто заморожування, є країни, які вимагають офіційних підписів. Але в цілому весь цей процес, він посилює наші переговорні позиції на те, що ми можемо погодитися і на що ніколи не погодимося в рамках тих переговорів, які йдуть.